Це тіло називають полем. Того, хто знає його, пізнавшим поле, називають, знаючи це. Знай же мене, як пізнавшого поле у всіх полях. Знання поля і пізнавшого поле – ось що вважаю я знанням. Що є поле, яке воно, які його зміни, звідки воно і хто він, яка його влада, у стислому викладі від мене це послухай. Провидцями оспівано це розмаїто у різних гімнах, у кожному окремо, а також обґрунтовано і визначено у віршах повчань про Всевишнього Брахмасутри. Великі стихії, самосвідомість, розуміння, а також непроявлене, десять чуттів і ще одне, і п'ять сфер чуттів, бажання, ненависть, насолода, страждання, організм, осмислення, сталість – ось у стислому визначенні поле з похідними від нього. Відсутність гордині, щирість, неушкодження, терпіння, відвертість, служіння наставнику, чистота, непохитність, самовладання, відраза від предметів чуттів, а також несебелюбство, роздуми про страждання і вади, що містяться у народженні і смерті, старості і хворобі, неприв'язаність, відчуження від пристрасті до сина, дружини, оселі і решти, постійна байдужість до бажаних і небажаних подій, неминуща відданість мені з цілковитим єднанням, перебування у відлюдних місцях, нелюбов до скупчення людей, постійність у пізнанні вищого себе, прозирання змісту пізнання істини. Це зветься знанням, що відрізняється від нього, є невідання. Про те, що належить пізнати, я сповіщу тобі, і про те, що пізнавши, досягають безсмертя. Те одвічний вищий Всевишній, його ж не називають ні існуючим, ні неіснуючим. З руками і ногами простягненими на усі боки, з очима, головами і обличчями на всі боки спрямованими, з вухами на всі боки, перебуває він у світі, все охоплюючи.
У ньому подібність властивостей усіх чуттів, і він від усіх чуттів відчужений, неприв'язаний і все підтримуючий, позбавлений властивостей і отримуючий насолоду від властивостей, існуючий поза і всередині усіх істот, нерухомий і рухомий, непізнаваний унаслідок витонченості своєї, поодаль і поблизу, що знаходиться, неподільний, але поміж істот ніби існуючий розділеним, знати його належить як підтримуючу істоту, поглинача і відтворювача. Про нього балакають і як про світило світил, пітьму, що перевершило. Знання пізнаване і мета знання, він перебуває у серці кожного. Так описане коротко поле, також знання і те, що належить знати. Пізнавши це, відданий мені долучається до буття мого. Знай, що і природа, і дух одвічні обоє, і знай, що зміни і якості походять від природи. Природу називають причиною у сукупності того, що робиться, чим робиться і хто робить. Дух же називають причиною у переживанні насолод і страждань, бо дух, що перебуває у природі, приймає якості, породжені природою. Прив'язаність до нитей якостей є причина народжень його у благому або неблагому лоні. А муж вищий, що перебуває у цьому тілі, він же превишній дух зветься, що свідчить, що дозволяє, живить і споживає, великий володар. Хто знає таке про дух і природу з її властивостями, як би не поводив себе у цьому світі, вже не народиться знову. Деякі за посередництва самозаглиблення бачать вищого себе у собі собою, інші – через єднання розмірковування, інші ж через єднання діяльності. А ще інші, що не знають цього, шанують це до інших дослухаючись, такі теж перемагають смерть, спрямовані на те, до чого дослухались. Яка б істота не народжувалась, рухома або нерухома, знай, що походить вона від сполучення поля і того, що пізнає поле.
Хто бачить превишнього володаря, перебуваючого однаково у всіх істотах таким, що не гине, коли вони гинуть, той воістину бачить. Бо бачачи володаря, однаково встановленого у всьому, він не шкодить собі собою і йде тому вищим шляхом. Хто бачить, що діяльність здійснюється скрізь природою лише, себе ж не діючим, той воістину бачить. Коли він бачить, що відокремлене буття істот міститься у єдиному і що звідти саме йде поширення, тоді він досягає Всевишнього. Будучи одвічним і позбавленим якостей, цей превишній дух нетлінний, хоча і перебуває у тілі, не діє і не заплямовується. Як всепроникливий ефір заплямуватися не може через витонченість свою, так і душа, скрізь у тілі перебуваюча, не заплямується. Як сонце одне осяює увесь цей світ, так володар поля осяює все поле. Ті йдуть до вищого, хто оком знання відмінність між полем і тим, хто поле пізнав, а також звільнення істот від їх природи так вбачає.